Вітаю, друзі! Хочу вас познайомити з родичами фіалочок ближайшими. Це от такі гарнюсінькі петрокосмеї. Вони якось були незаслужено забуті. Мало хто їх вирощує зараз. Ну, а я от вирішила, що мені вони треба. І спробувала. І що я вам можу сказати? Мені дуже сподобалось. Квіточки в них, ну, такі звичайні, не дуже такі. Ну, тут гарна листва. Та, нагадую, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і коментуйте обов'язково. Дуже багато таких сортів. Ось вони такі. Это я тільки маленьку частинку показую вам. Взагалі їх у мене набагато вже більше. Ось, бачите, які листочки. Тут просто, а серединка яка гарнюсінька. У всіх, до речі, дивіться. Ну, тут така, тут ось така, а тут отака. Прям вообще красота. Вирощую я їх на фітілі, так же, як і фіалочки. І догляд такий же самий. Прекрасно почуваються на стелажі. На підвіконні, поки я не знімала, не вирощувала. Але, о, і повітряна, ну, як завжди. Але можна спробувати. Ну, поки вони ростуть в мене на стелажі, мені дуже-дуже-дуже сподобається. От такі вони красунечки, петрокосмеєчки. Якщо буде питання якесь. А, ну так, вирощуються точно з листочка, як і фіалочки. Все, такий же догляд, і нічого страшного немає. Дуже гарні. Я їх вирощую спочатку в горщики, потім перевалюю в плошечку, щоб вони отак от розкладали гарно листочки. Якщо будуть якісь питання по вирощуванню цих красунь, пишіть в коментах, я відповім. І далі буду знайомити з іншими сортами. На цьому все, друзі. До нових зустрічей. Па-па!